Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. В коментарях декілька підписників запитували з приводу сервісного обслуговування на Grand Seiko. Знімаю саме, щоб розкрити цю для вас тематику. Вчора до мене заїжджав мій приятель Віктор, який купував нас цей кварцовий Grand Seiko. У нього він зупинився. Ну, тут все достатньо просто, це заміна елемента живлення. Це ми все виконуємо. Далі будуть на фото ілюстровано саме, яка була розбірка, задня кришка і заміна батарейки. Високе годинникове мистецтво в прояві самого калібру 9F85. Ви можете побачити, наскільки все зроблено на вищому рівні. На жаль, на цьому сервісне обслуговування в Україні закінчується. Тобто, взагалі в Україні не існує офіційного представництва Grand Seiko. Там є в Києві, здається, Crystal Group, який займався Grand Seiko, але на даний час, наскільки я знаю, офіційного сервісу в Україні не існує. Все, що заїжджає сюди, правдами-неправдами, якщо воно потребує обслуговування, воно буде перенаправлятися в хаби в Європу, наприклад, Нідерланди, де потім, коли все це буде зібрано в якийсь великий пакунок, полетить в Японію безпосередньо, там виконуються ці роботи. Це стосується Spring Drive калібрів і Hi-Beat 3630. А що з приводу кварцу, достатньо все реалізовано, і ми зможемо в цьому питанню допомогти. Тому, якщо якісь питання з приводу купівлі Grand Seiko, обслуговуванню, ви сумніваєтеся, ви можете задати ці питання нам особисто. Ми співпрацюємо напряму з Японією, тобто в нас не буде ще ланок європейських хабів. Ми будемо при необхідності відправляти нашим партнерам напряму до Японії складні механізми, які стосуються Spring Drive гібридний і Hi-Beat механіка. А кварц без питань, якщо вам потрібно, зможемо вам в цьому питанні допомогти швидко і по місцю. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!